Вітаю вас, брати і сестри, присаджуйтесь, будь ласка. Сьогодні, коли ми їхали з братом сюди, то я сказав, що перший раз в вашому місті Суми. Я саме з міста Запоріжжя, зараз живу в Ірпіні. І дуже радий, що сьогодні є така можливість бути з вами, мати таку спільність, ділитися Словом Божим і разом поклонятися нашому Господу. Перед тим, як я прочитаю текст із Євангелія від Луки, з другого розділу, хочу трошки розказати про служіння, яким займаюся, яке мені доручив Господь, про себе. От, а потім ми прочитаємо і деякі уроки візьмемо із цього текста з Євангелія від Луки, який сьогодні нас наближає до Господа. Через цей текст Господь хоче наблизити нас до себе. Друзі, ви пам'ятаєте, що коли Христос уходив, Він залишив церкві останні слова. І ці останні слова богослови називають великим дорученням. А по-простому Христос послав своїх учнів свідкувати про нього у світі. Давайте уявимо собі, що для євреїв, які не дуже хотіли спілкуватися з людьми інших народів, це було дуже незвичайно. Для, головне для культури євреїв того часу це було зберегти свою ідентичність, бути відокремленими від цього світу, зберегти віру в єдиного Бога, тому що всі інші народи, вони поклонялися ідолам, вони були язичниками. Але Христос в цьому своєму останньому дорученні, великому дорученні, Він каже: ідіть і навчіть народи. Які народи? Всі народи. Ті народи, які знали не живого Бога, а знали своїх ідолів, вклонялися цим ідолам. Це була дуже важка задача. І коли ми читаємо книгу «Дії апостолів», ми бачимо, як церква виконує це доручення Ісуса Христа. І їм було дуже важко його виконувати. І якраз те служіння, яким ми займаємося з командою, у нас є команда приблизно десять людей в нашому братстві, які опікуються зовнішньою місією, тобто служінням наших братів і сестер за кордоном. То ми бачимо важливість цього служіння навіть сьогодні під час війни. І наші церкві, церкві нашого Союзу, вони розуміли цю важливість цього поручення, доручення, важливість цього служіння. І до початку повномасштабної війни у нас було приблизно двадцять три місіонери в вісімнадцяти країнах світу. Приблизно вісімдесят відсотків підтримки, які вони получали, це збирали наші брати і церкви, і сестри з наших церков. І ми бачимо велике благословіння в цьому. Друзі, в історії церкви багато прикладів, коли дійсно церква опікувалася не тільки тим, що відбувалося внутрі, а й тим, що було за межами.
І сьогодні ми продовжуємо підтримувати, Бог забезпечує необхідним. Я думаю, дехто з вас знайомий з іменами наших місіонерів, які поїхали саме від наших церков, які були частиною наших церков, отримали благословіння. Сьогодні вони несуть це служіння і в Бразилії, і в Папуа-Новій Гвінеї, і в Непалі, і в Африці. І наша молитва і бажання, щоб Бог продовжував зращувати це служіння, щоб, можливо, Бог підготував і нових місіонерів для цього служіння. Також ви знаєте, що зараз під час війни дуже багато наших братів і сестер, вони опинилися в різних країнах Європи. І ми розуміємо, що це дуже, дуже важливе таке питання, чутливе питання. Але Бог використовує тих наших братів і сестер, які зараз в Європі, в Польщі, в Німеччині. І ми хочемо підтримувати тих, хто дійсно бажає, знаходячись там, служити. Не просто перебувати час, не просто там, ну, відчувати себе біженцями, а які хочуть служити Господу, поки вони там є. І є ті брати, сестри, які дійсно служать, які проповідують, які допомагають біженцям, українцям, які не ходили в церкву тут в Україні під до війни, а зараз вони ходять і основують нові групи і нові церкви. То це наша відповідальність, це наше служіння. І ми просимо, щоб у церквах продовжували молитися за місіонерів, які є зараз, і щоб Бог допоміг нам, нашим церквам України, мати таких місіонерів в майбутньому. Дасть Бог, закінчиться війна. Ми надіємося, що Бог явить свою милість, і у Бога є плани. Із історії церкви, і навіть із історії такого найближчого часу ми знаємо, що часи потрясінь були часи, часами пробудження, коли нові люди приходили до Бога, коли відкривалися церкви, коли з'являлися нові такі місіонерські організації. Це було під час Першої світової війни, під час Другої світової війни. І ми надіємося, що і зараз Бог також буде трудитися і будуть ці нові люди для служіння. Я зараз до, до цього, як я займався цим служінням зовнішньої місії, я був викладачем семінарії в Запоріжжі, також ніс служіння, пасторське служіння в одної церкві примістя під Запоріжжям. І для Запоріжжя, ви знаєте, як і для Сум, оці два роки, майже два роки, це були дуже важкі роки. Але Бог провів, допоміг. Я думаю, що в вашому житті дуже багато прикладів оцієї Божої руки, як Бог і захищав, і благословляв, і давав нові можливості для служіння. То так само в нашій церкві нашого селища Балабино, де я служіння ніс, то так само Бог благословляв. Ми бачили нових людей. От в прошлому році Господь благословив, ми мали хрещення, шість людей прийняли хрещення, вступили в завіт з Господом. От, а за час, коли через Запоріжжя був вихід з окупованої території, то через нашу церкву, через Те, що ми давали можливість переночувати, приймали, то десятки, сотні людей пройшли, і таким чином вони також почули Євангеліє. То от зараз я знаходжусь в Ірпені з, з дружиною, з двома молодшими доньками, а там інший брат, діакон, він виконує служіння в нашій церкві, в тому селищі. Друзі, сьогоднішня подія, да, Сретення, то дуже важливо, тому що важ-, події, які описані в Новому Завіті, вони дуже важливі. І ця подія, вона показує, як Бог виконує свої обітниці свого часу. В Біблії дуже багато різних обітниць. І ми бачимо, що не завжди вони відбуваються так, як люди очікують, але вони завжди, завжди Бог їх виконує те, що Він обіцяє. І подія, описана в Євангелії від Луки, на честь якої ми сьогодні маємо це свято, да, і ми сьогодні маємо це богослужіння, вона має багато уроків для нас з вами. І коли у людей питають, що це свято, що воно означає, ми його по-новому святкуємо, раніше ми його святкували п'ятнадцятого, да, то як люди відповідають зазвичай, коли ви питаєте, що вони кажуть? Да, зустрічається зима з весною. І знаєте, ну, отчасті це наше недопрацювання, да, що люди не знають, що це таке. І я думаю, що ви, як християни, ви завжди використовуєте, ну, цю подію для того, щоб розказати, що дійсно, ну, можливо, це має якісь прикмети там в народі, але дійсно це інша зустріч. Це зустріч людини і Бога. Зустріч тої людини, яка мала відкрите серце, мала особисті обітниці, і вона воочію побачила Боже благословіння. І я думаю, християни, які пережили народження згори, вони також мали зустріч, зустріч з Господом. У кожного ця зустріч, вона була по-різному. У кожного була своя дорожка до Бога. Але коли була, відбулася ця зустріч з Богом, то дійсно ми відчули і сказали: Господи, я дякую Тобі, і я радий із-за того, що ця зустріч відбулася. Давайте ми прочитаємо про це, про цю подію, декілька таких зробимо висновків і помолимося. Євангеліє від Луки, другий розділ, з двадцять першого вірша. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли згідно з законом Мойсея минули дні очищення, то принесли його до Єрусалиму, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби.
В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля. Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законом, законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богу та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. Тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Друзі, дві думки хочу залишити для нас у цей вечір, щоб ми над цим пороздумували і щоб ми помолилися про це. По-перше, ця подія, вона вчить нас віддавати Богу найкраще. Коли ми читаємо в Євангелії, читаємо про Ісуса Христа, ми бачимо, що Ісус Христос, Він у всьому виконував закон. Не розказується в Євангелії про те, як Христос приносив жертву, але написано, що Він виконав закон. Євреї не могли його вкорити в тому, що він там щось не соблюдає суботу, або що він не ходив в храм, не поклонявся, не молився. Він виконував закон. Але він виконував його правильно, так, як Бог і хотів. І оця подія, вона показує, що дійсно Христос виховувався в домі, в сім'ї Йосипа і Марії, які також виконували закон і готові були віддати Богу краще. Цей закон, коли приносили первістка, першого хлопчика в храм, він привчав народ Божий віддавати Богу краще. Пам'ятаєте, ця подія, вона переносить нас за часів, на часи, коли Ізраїль виходив із полону, і вони йшли через пустелю, і Бог їх визволив із рабства, із Єгипта. І у той час, як в Єгипті хоронили первістків, ізраїльтяни своїми первістками вони йшли в пустелю під Божим облаком. І потім пізніше їм потрібно було внести таку пожертву за цих первістків. І Бог каже, що ваші перші синов'я, ваші первістки, вони мої.
І от Іосиф і Марія, вони виконали цю заповідь. Вони зробили очищення матері, як потрібно було для жінки, яка народила сина, це сорок днів очищення, приносили жертву. І вони внесли оці шекелі, необхідну кількість шекелів, срібних монет для того, щоб внести пожертву Богу за свого первістка, з якого вони народили. Таким чином вони показували, що оце дитя, дороге дитя, перше дитя, яке народилося в їх сім'ю, воно належить Богу. Бог може його забрати, Бог може розпоряджатися його життям. Але вони давали ці гроші, вони жертвували це, дякуючи Богові, що Бог дав йому життя і дав їх в їхню сім'ю. Друзі, у нас у кожного є те, що ми дуже цінуємо. Бувають такі моменти, коли Бог запитує нас, чи ти готовий пожертвувати чим таким важливим для тебе. І от дійсно, це питання для кожного християнина, це питання для кожного, хто послідував і став послідовником Ісуса Христа, хто погодився служити Господу Ісусу Христу. Пам'ятаєте, от життя Авраама, який в сімдесят п'ять років, да, він пішов, не знаючи куди, і в такому віці він почав жити в ханаанській землі у наметах. І все своє життя, він ще прожив довге життя після того, але він прожив в наметах. Ви пам'ятаєте всі етапи його життя, хто читає. Але був один дуже важливий такий важкий етап, коли Бог перевіряв, чи готовий він віддати саме дороге Богу, чи готовий він пожертвувати саме дороге. Це коли вони ходили з Ісаком, з його сином, якого він любив, ходили поклонятися на гору Моря, на одну із гор Моря. Друзі, і так іноді буває в нашому житті, що коли от Господь, Він подводить нас до якоїсь думки, до якогось рішення, коли Він нам задає це питання, чи ти готовий віддати саме дороге, чи ти готовий пожертвувати чимось заради мене. І буває не просто погодитися, буває не просто від чогось відмовитися. Я впевнений, що у молодих людей, християн, які слідують за Господом, іноді Бог дає вибір. І вони мають вибирати і приймати рішення, чим я можу дійсно віддати краще, віддати своє те, що мені дорого на служіння моєму Господу. І ця історія, вона показує, що Йосиф, Марія, вони це розуміли, цю істину, вони виконували. Цю істину розумів апостол Павло. Коли він йшов в Єрусалим, в книгі Дій апостолів ми читаємо, пам'ятаєте, що він по дорозі в Єрусалим він відвідував різні церкви, спілкувався з різними християнами. І всі його попереджували, вони говорили, не ходи в Єрусалим.
Агав йому зв'язав руки, ноги поясом і сказав, того зв'яжуть в Єрусалимі, то так поступають. Але що відповідає апостол Павло? Він каже, не рвіть моє серце, але я готовий йти туди і прийняти те, що мені приготував Господь. Він готовий був віддати саме дороге своє життя для служіння. І він не знав навіть, чи він залишиться живий, чи його поб'ють камінням так само, як Степана, він як бачив це раніше в своєму житті. Друзі, і сьогодні, ну, під час війни, да, під час такої неясності, невизначеності, труднощів, небезпек, ми думаємо і ми переживаємо за наші сім'ї, ми переживаємо за наших дітей, ми переживаємо за якісь речі, і не завжди ми можемо поділитися з людьми. Але Божа істина вчить нас, що якщо ми готові Богу пожертвувати, віддати саме дороге, якщо ми признаємо оце Боже первенство над всім, да, от сам коли приносили первенців і жертвували, приносили жертву, вони це показували, то тоді Бог дійсно Він благословляє. То тоді Бог, Він багато і багато за це нам воздасть своїх благословінь. І так було з Павлом, коли він прийшов в Єрусалим, дійсно його життя чуть не, не забрали, його чуть не вбили там, але в нужний час Бог послав Тисяцького, Тисяцького Лісія, його вихопили, не дали цій роз'яреній фанатичній релігійній толпі вбити Павла, воїни його вирвали, і таким чином він залишився живим. Нехай Бог допоможе нам довіритися і покладатися на нього. Друге, друзі, на що я хочу звернути увагу, ця історія нас вчить не тільки віддавати Богу своє перше і краще, ця історія вчить нам довіряти Духу Святому. Ми з вами зібрані тут, я думаю, що більшість це християни. І ми маємо привілей, і ми маємо благословіння, яке, якого не мають інші люди. Це те, що Господь з нами завжди Духом Святим. І от Симеон, він жив до, ще до часу Нового Завіту, він був наставлений на вченнях Старого Завіту. Ще не було церкви, ще не було всіх тих обітниць, ще не сходив Дух Святий так, як він зійде на День П'ятидесятниці. Але дуже важливо, що дійсно Дух Святий керував і вів його в його житті. І от іноді ми можемо думати і розділяти, да, от, да, тоді так було, але в моєму житті чи так буде, чи не буде. Дійсно, Симеону Бог відкрив, що він побачить спасіння. Симеону Дух Святий вів, а чи є ми таке в моєму житті? Друзі, але Слово Боже нас вчить, що оце водительство Духа Святого, керування Духом Святим відбувається тільки тоді, коли ми довіряємо Богу в малих речах. Є маленькі речі. Якщо ми будемо в малих речах питати Бога Його волю, молитися і довіряти, щоб Дух Святий нас вів, Бог скерує з нами, коли будуть якісь важливі питання.
Якщо ми сьогодні довіряємо Богу, да, і у нас ми приймаємо рішення, куди сьогодні йти, що робити, з ким спілкуватися, кому телефонувати, да, що зробити перше, що друге. Якщо ми ставимо Бога на перше місце, якщо ми прислухуємося к голосу Духа Святого і Слову Божому, Бог тоді керує нас кожний день. І коли будуть якісь небезпеки, коли будуть якісь загрози, Бог тоді знає, як нас провести, як нас спасти. І ми побачимо це Боже спасіння. Був такий випадок у нас в нашому селі, коли був дуже сильний обстріл. І одна сім'я, ми знаємо особисто цю сім'ю, дружина і молодша дитина, вони виїхали з, з України, рятуючись, а чоловік і старша дитина, старший син, вони залишились. І так сталося, що був ракетний обстріл, і під час цього ракетного обстрілу чоловік і старший син, вони були вдома. І саме тоді, коли мала прилетіти ця ракета, син знаходився в кухні і збирався йти в спальню. І він не пішов в спальню. І завдяки цьому він залишився живий. Знаєте, ці люди, вони ще не знали Господа. Але коли потім вони свідкували, сім'я ця свідкувала і свідчила, і розказувала про це, то ми говорили, це не випадково. Дух Святий вам так зробив. Бог вас захистив, Бог не дав вам зайти в ту кімнату, да, Бог не дав вам загинути, тому що ми молимося, тому що дійсно ми молимося. І у нас був певний час, коли ми кожний час, як церква, ми молилися за селище, ми молилися за спасіння тих людей, яких ми знаємо. І ракета, уявіть собі, ракета влучила в кімнату, вона попала в спальню, куди цей старший син мав йти, вона не розірвалася, вони залишилися живі. Будинок був зруйнований, а вони залишилися живі. Це дійсно чудо. І я думаю, в вашому житті були подібні чуда, такі події за цей час війни. І якщо ми довіряємо Богу в малих питаннях, якщо ми допускаємо і дозволяємо, що Дух Святий керував нами, направляв, якщо ми слухняні, то тоді дійсно в важливих питаннях Бог знає, як зберегти і допомогти. І оцей Симеон старець, він це розумів, він цим жив. І він побачив спасіння на власні очі. Він багато чого цікавого сказав, але ну, в нас нема на це часу зараз читати. То нехай Господь поможе перше, перша думка, да, щоб ми дійсно пам'ятали, що Богу потрібно віддавати краще. Кращий час, кращі ресурси, кращі сили, кращі свої можливості віддавати Богу. Він вознаградить і благословить. Ми ніколи не будемо жалкувати, що віддали Богу краще. І друге, це постійно, щоб ми довіряли Богу в малих питаннях, щоб дозволяли Духу Святому вести нас, керувати нами. І тоді Бог буде вести нас шлях за шляхом і скерує в важливих питаннях, коли буде рішатися, можливо, чиясь судьба, наша чи когось іншого. Нехай Господь допоможе так жити, так поступати, і щоб в цьому Бог прославлений був. Амінь.
Давайте помолимося. Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш сьогодні кликати до себе, відкривати себе тим, хто Тебе шукає, Господи. Ми щиро вдячні, що свого часу Ти нас знайшов в цьому світі, що Ти достукався до наших сердець. Щира подяка Тобі за спасіння, за прощення гріхів, за надію, яку ми маємо у такий важкий, невпевнений час, Господи. Щира подяка Тобі за те, що Ти, Боже, бажаєш кожного з нас благословити. Ти бажаєш, щоб дійсно любов наша була не на словах, вона була в діях, вона була підтверджена нашим вибором, нашими рішеннями. Допоможи нам в цьому, Господи, допоможи нам брати приклади з тих людей, які готові були Тобі віддавати найкраще, які розуміли Твоє господство, Твоє право розпоряджатися нашим життям, тим, що у нас є, Господи. Дай нам довіряти Тобі, дай нам пам'ятати про Твою благость, про Твою любов. І допоможи, люблячий Господь, нам бути слухняними в малих питаннях, таких повсякденних питаннях, щоб не забувати спрашувати Тебе, Господи, як краще поступити, що Ти хочеш. І коли ми питаємо і відкриті, Ти, Господи, підказуєш, Ти ведеш. І тоді наше життя, воно має сенс, воно, воно має таку зміст і радість від Тебе, Господи. Благослови. Веди нас і далі за Тобою, допоможи нам кожному залишатися вірними там, де Ти нас поставив, до чого Ти нас покликав. Отець і Син і Дух Святий. Амінь.